Нові простори для дітей з'являться у двох громадах Коломийщини. Їхня головна мета створення – турбота про дітей. Діти мають мати місце, де б вони почували себе комфортно. Тому із майбутніми працівниками просторів фахівці проводять навчання. Серед них Наталя Мисюк. Вона тренерка, психологиня, начальниця відділу методичного забезпечення та соціальної роботи Чернівецького обласного центру соціальних служб.
У нас стартував, стартувало дуже таке масштабне навчання, та воно передбачає підготовку фахівців, які будуть проводити тренінги для дітей з вразливих, які з вразливих категорій населення. Також це, скоріше всього, як підвищення професійних компетенцій фахівців. Фахівці отримають нові знання, вони отримують багато практичних інструментів для роботи. Фахівці зрозуміють, що таке тренінг, складуть свій власний тренінг, який потім будуть захищати.
Відвідала навчання Наталія Пичків. Вона викладачка класу фортепіано Нижньовербізької музичної школи.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, він мене дуже зацікавив, тому що це є нагода послухати нових ідей, нових напрямків. Дітки, вони зараз осучаснюються, все йде вперед і постійно потрібно нові ідеї.
В межах цього проєкту вдалося відремонтувати кілька приміщень адміністративного будинку у Великому Ключеві. Долучилася до цього і Нижньовербізька громада.
Даний проект впроваджується громадською організацією «Буковина інноваційна». Загальна вартість проекту, яка буде вкладена у нашу громаду, мільйон сорок тисяч гривень. Зокрема, в районі чотириста тисяч гривень – це для того, щоб облаштувати даний простір. В районі ста тисяч гривень будуть закуплені меблі, а також двісті сімдесят шість тисяч для техніки, обладнання.
Крім тренінгів для майбутніх спеціалістів, вже розпочалися групові заняття для дітей, зокрема STEM-активності та практикуми для батьків. З Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».